В Уманському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги відбулося свято здоров'я з локацією «Острів здоров'я» для дітей Уманської громади, під час якого проводилося щеплення від поліомієліту. «Острів здоров'я» – це проект, ініційований Черкаським обласним центром контролю та профілактики хвороб МОЗ України спільно з Уманським міським центром первинної медико-санітарної допомоги. Проект проходить за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні, школи публічного управління УКУ та уряду Бельгії. Під час заходу діти мали змогу погратися, щоб процес вакцинації був цікавим та захопливим, а батьки проконсультуватися з лікарями щодо небезпеки поліомієліту.
Проєкт створений для того, щоб підвищити обізнаність батьків щодо необхідності вакцинації діток, і також для того, щоб підвищити рівень охоплення щепленнями дітей в місті Умані та прилеглих до Умані громадах. Вчора захід проводився у селі Ладижинка, і ще наші подальші заходи будуть проводитися у селі Кочержинці, також у селі Дмитрушки. Ще буде один захід у місті Умань. Загалом проект охоплює п'ять громад Уманщини. Цей захід, окрім того, що пропагує серйозне ставлення до здоров'я своїх дітей, батьків і самих діток, він також закликає бути всіх батьків свідомими, надолужити пропущені щеплення, робити планові щеплення. Зокрема, сьогодні ми акцентуємо на щепленнях від поліомієліту. Оскільки сьогодні зростають ризики захворювань, тому що війна, тому що міграція населення, тому ми маємо працювати для того, щоб населення було здорове і запобігти тим інфекціям, які, яким можна запобігти завдяки щепленням. І ми постаралися, щоб діткам було максимально цікаво. Діток на щеплення супроводжує казковий герой Зайчик Лапчик, який сам вакцинований. Основний посил нашого заходу – вакцинований, захищений. Тому закликаємо всіх батьків вакцинувати своїх діток, захищати від хвороб.
Поліомієліт – це страшна інфекційна хвороба, яка дає е, наслідки ускладнення або несумісні з життям, або викликає каліцтво. Ця хвороба передається повітрякрапляним шляхом або через забруднені руки, харчові продукти, воду. За нашими епідеміологічними законами вірус поліомієліту, будемо на сьогоднішній день казати, або взагалі хвороба не розповсюджується тоді, коли рівень охоплення щепленнями серед населення сягає дев'яносто п'ять відсотків.
Ну, на превеликий жаль, маючи, е, маючи нижчі показники, ніж дев'яносто п'ять відсотків, е, в різних вікових категоріях за дві тисячі двадцять третій рік рівень щеплення становить від сорока до вісімдесяти відсотків. І е, оця загроза, плюс е, до вас приїздять не тільки внутрішньо переміщені особи, а і е, хасиди, вони прибувають з країн, де реєструється поліомієліт, це додаткова загроза. Тому наша задача забезпечити захист дітей в першу чергу е, і взагалі населення від спалахів е, інфекційних захворювань. Ну, традиційно я звертаюся до всіх батьків, пацієнтів, бабусь, дідусів з закликом того, що щепіть ваших дітей, захищайте себе, захищайте своїх дітей від інфекційних хвороб.
Ми постійно тримаємо зв'язок з нашим сімейним лікарем і дізналися про акцію від ЮНІСЕФ про вакцинування від поліомієліту, тому вирішили взяти участь сьогодні.
Вашій доньці скільки років?
Вісім.
Не, не часто хворіє?
Зараз ні. Коли була маленька, то частіше, а зараз старша, то слава Богу. Лікар нам каже, коли потрібно, коли вже підходить час і потрібно по графіку вакцинування, проходимо всі. Що старшим, що старша дівчинка, що менший син.
Ми регулярно робимо щеплення. Сьогодні прийшли з донькою зробити щеплення від поліомієліту. Слідкуємо за здоров'я дитини, регулярно відвідуємо лікаря. Перед щепленням перевіряємося обов'язково, дотримуємося календаря щеплень постійно.
Е, Сьогодні я зробив щеплення від поліомієліту. Е, Я вважаю, що це дуже важливо, тому що це, якщо це не зробити, це може викликати е, <clears throat> ну, наслідки дуже плачевні, і це треба робити. Я рекомендую своїм друзям робити щеплення.